Kingdom Come Deliverance є досить таки великою грою. Якщо ви почнете виконувати всі побічні квести, а також почнете шукати якихось побічних активностей, то ви зможете легко і цікаво провести у грі понад сто п'ятдесят годин. Для того, щоб ваш досвід гри був більш приємним, треба зрозуміти, які риси та здібності вам вартує прокачати в першу чергу. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. В цьому відео ми розберемось, які риси та здібності вартують нашої уваги, а які можна проігнорувати повністю. Оскільки гру можна проходити різними способами, то і ті здібності, які будуть критичними для певного проходження, будуть відрізнятись. У цьому ж відео я все ж таки намагатимусь пояснити, які є загально потрібними, а які можна обирати під певні білди. І також шляхом досліджень я дійшов до того, що деякі здібності, які нам пропонує гра, можна брати або в останню чергу, або не брати взагалі, тому що їхній вплив на гру або на спосіб її проходження буде мінімальним. Почнемо ми з вкладки «Загальний рівень». Загальний рівень відповідає за більшість рис, які впливатимуть на майже всі показники, які є у нашого персонажа. І, звичайно, перше, що нам стане доступним, це риси «Чарівна людина» або «Опортуніст». У цій вкладці взагалі буде кілька подібних рис, які є взаємовиключними. Якщо ми, припустимо, беремо чарівну людину, то ми вже не зможемо взяти опортуніст. Так само, якщо ми беремо Мартінів спадок, то ми не можемо взяти спадок Рацика. І також, якщо ми беремо добра натура, ми не зможемо взяти кримінальний елемент. Знову ж таки, в залежності від того, яке проходження ви собі плануєте, чи будете ви добропорядним громадянином, чи ви будете направо-наліво кривдити персонажів і красти все, що не прибито цвяхами до підлоги, в залежності від цього вам треба і обирати набір рис. Проте, я переконаний, що все ж таки ви будете виконувати більше позитивних дій, хоча б через те, що більшість квестів побудовані таким чином, що вони будуть робити добре персонажам, яким ви допомагаєте. Тому ви будете отримувати на десять відсотків більше репутації, якщо візьмете рису чарівна людина. Репутація – це взагалі золото, якого ви не бачите, яке постійно з вами. Завдяки репутації ви будете отримувати кращі ціни, і навіть ви зможете краще торгуватися з корчмарями, щоб вони вам за менші гроші давали місце для сну. І також завдяки високій репутації варта буде менш підозрілою до вас. Таким чином, вони рідше будуть намагатися вас обшукати, і навіть якщо щось у якійсь місцевості зникне, менша вірогідність того, що подумають саме на вашого персонажа. На мій погляд, чарівна людина надзвичайно корисна риса, яку треба брати одразу, яка вона стане вам доступна.
Наступна риса, яку вартує брати, це риса знаменитість. Вона буде змінювати вашу репутацію навіть у тих ен пі сі, з якими ваш персонаж ще не бачився. Звичайно, якщо ви граєте негативні риси, якщо у вас проходження такого собі злодюжки, то вам не вартує брати цю рису, оскільки вона буде змінювати на негативну репутацію в усьому регіоні. Навіть якщо у вас є певне поселення, яке ви вирішили, що будете постійно грабувати і плюндрувати, якщо ви візьмете рису знаменитість, то на всій мапі також ваша репутація буде знижуватись. Якщо ж ви будете грати умовно позитивного персонажа, тоді я рекомендую наполегливо взяти вам ось цю рису. Для прикладу я вам покажу мапу. Це мій персонаж, яким я граю на стрімах. Як бачите, кілька містечок ми відвідали. Буквально нещодавно ми з'явились на цій мапі. І якщо подивитись вкладку «Гравець», «Репутація», то ми побачимо, що всі ставляться до нашого персонажа просто чудово. У нас всюди репутація сто. І навіть ті поселення, в яких наш персонаж ще не побував, і навіть ті групи ен пі сі, які ми ще не відкрили на цій мапі, навіть вони ставляться до нашого персонажа добре, завдяки тому, що у нас є ось ця чудова риса під назвою «Знаменитість». І завдяки тому, що на цій мапі я виконав буквально п'ять квестів, допомігши різноманітним ен пі сі. Ця риса «Знаменитість» надзвичайно важлива, і її треба брати на восьмому рівні, як тільки вона стане доступна. Далі на десятому рівні нам стає доступною риса «Місцевий герой», і вона фактично випливає з двох попередніх рис, які ми брали у цій вкладці «Загальний рівень». Завдяки цій рисі ви будете мати бонус до сили, спритності, живучості і, що найважливіше, красномовства, всюди, де репутація вашого персонажа буде шістдесят або більше. Якщо ви обрали чарівна людина та знаменитість і граєте умовно позитивного персонажа, то ви зможете отримувати дуже хороший бонус, зокрема до красномовства, і вам буде легше переконувати ен пі сі зробити те, що вам треба. Місцевий герой також з'являється разом з іншою рисою, яка називається міщанин. Я рекомендую взяти спочатку рису місцевий герой, далі взяти рису міщанин. І місцевий герой, і також міщанин, судячи з усього, спрацьовують саме у поселеннях, тобто ці риси активуються, коли ви у межах поселення і коли десь неподалік від вас ен пі сі. Надзвичайно корисно мати ось такі бонуси, особливо на початку гри, коли ваші загальні показники досить таки невеликі. Тому десятий рівень беремо обов'язково місцевий герой, потім за бажанням також додаємо до нього міщанин.
Далі на дванадцятому рівні ви отримуєте доступ до доброї натури або кримінального елементу. В залежності від того, який стиль гри ви обрали, вам треба взяти або одну, або другу рису. Обидві вони будуть дуже добре допомагати проходити вам основний сюжет, а також побічні квести, але кожна у свій спосіб. Тобто, якщо ви візьмете добру натуру, у вас буде більше переконання, краще враження і також буст до лицарства. Завдяки цим навичкам ви зможете в діалогах схиляти персонажів на свій бік. В той же час кримінальний елемент дає можливість легше уникати наслідків таврування, тавро буде зникати швидше, і поки тавро буде у вашого персонажа, ви навіть крадені речі зможете продавати дорожче. На кожній мапі є ен пі сі, які приймають крадені товари, тому це буде навіть додатковий заробіток для вас. Крім того, ви зможете через тиск, підкорення та залякування також вирішувати деякі питання в діалогах. Це взаємовиключні риси, тому що обрати вирішуєте ви самі. Ще одна риса, яку обов'язково треба взяти в загальному рівні, це риса широкі плечі. Бонус, який вона буде давати, це додаткова вантажопідйомність. Вантажопідйомність, як ви розумієте, надзвичайно важлива, оскільки весь той лут, який ви будете або знаходити десь, або навіть викрадати, або забирати з полеглих ворогів, все це буде треба донести до скрині або до торгівців. Тому вантажопідйомність стає надзвичайно важливою, і завдяки цій рисі, широкі плечі, на високих рівнях ви будете отримувати надзвичайно потужний буст. Як бачите, якщо без цієї риси персонаж може нести трошечки більше трьохсот, то з цією рисою на сімнадцять відсотків більше ваги зможе нести ваш персонаж. Надзвичайно корисний буст, обов'язковий для того, щоб взяти. Далі ми переходимо з вами до вкладки «Сила», і рису, яку тут треба брати в першу чергу, це тяжко в навчанні, легко в бою. Завдяки цій рисі ви зможете знижувати вимоги зброї до параметру сила. Якщо ми подивимось на зброю на ранніх етапах, особливо на такі екземпляри, як, припустимо, лицарський меч, то ми побачимо, що тут є досить високі показники для мінімальної сили та мінімальної спритності. Якщо ці цифри червоні, то ви будете отримувати штраф до шкоди і швидкості, з якою буде завдаватися атака. Якщо ми подивимось на широкий меч, він має більш скромні показники, і сила нашого персонажа трошечки ближче до тієї, яка тут заявлена, відповідно, ми отримаємо трошки менший штраф, то ви бачите, що широким мечем ми будемо завдавати більше шкоди, Через те, що розрив між силою персонажа і заявленою мінімальною силою зброї менше. Для того, щоб ваш персонаж міг більш ефективно користуватися цією зброєю, ми беремо рису тяжко в навчанні, легко в бою. На першому рівні вона буде зменшувати на два мінімальний показник сили для зброї. На другому рівні вона буде зменшувати на п'ять мінімальний показник сили для зброї. Таким чином, ви будете або менше отримувати штраф, або якщо ці цифри будуть білими, то ви взагалі не будете отримувати штраф. І в той же час, чим вищою буде ваша сила, тим більше шкоди він буде завдавати. Отже, якщо ми маємо тільки перший рівень цієї навички, і у нас сила дорівнює всього лише восьми, тоді широкий меч другого рівня буде завдавати ось таку шкоду. Тобто за рахунок штрафу, як бачите, навіть показник рублячої шкоди, яка є основною для меча, навіть цей показник відрізняється від заявленого у інвентарі. І в той же час персонаж, який буде мати ось такий показник сили, у якого вкачано два рівні цієї риси, якщо ми візьмемо той самий широкий меч, то, як бачите, показники до мінімальної сили набагато менші, цифри білі, і ми будемо цим мечем завдавати набагато більш потужну шкоду. Причому це той самий широкий меч другого рівня. Тому і перший, і другий рівень цієї риси треба брати на самому початку, як тільки він стає вам доступний, і він буде допомагати вам не лише на початку гри, оскільки буде нівелювати штраф за мінімальні показники для сили, а також буде допомагати в подальшому, оскільки чим більше розрив між мінімальною силою, яку потребує зброя, і тією силою, яку має ваш персонаж, тим більше додаткової шкоди ви будете з цієї зброї отримувати. Загалом, за моїми спостереженнями, приблизно півтори одиниці шкоди додаткової додається за кожен рівень сили, який є більшим, ніж вимоги до мінімальної сили. Наступні риси, які ми беремо, як тільки вони стають нам доступні, це трудяга, який буде постійно збільшувати вагу, яку може переносити персонаж, на вісім фунтів. Далі беремо тягловий кінь, який робить приблизно те ж саме, тільки вже на дванадцять фунтів. І також беремо силу бика, яка підвищує вантажопідйомність вашого персонажа на двадцять фунтів. Всі ці риси йдуть другими по важливості після риси тяжко в навчанні, легко в бою. Наступна риса, яку я рекомендую взяти, це риса під назвою Міцний хват. Завдяки ній, чим вища ваша сила, тим простіше вам буде вирубити ен пі сі.
Іноді бувають ситуації, коли треба виробити ен пі сі для того, щоб отримати з нього певну річ, яку ви не можете отримати з нього через крадіжку. У таких випадках на допомогу приходить міцний хват. Ви можете відкрити цю рису на десятому рівні, проте все ж таки я пропоную вам спочатку вкачати тяжко в навчанні, легко в бою і всі риси, які будуть бустити вантажопідйомність вашого персонажа. Я рекомендую не спішити з вкачуванням таких навичок, як Геракл, Авангард і також Бухан. Геракл буде збільшувати вашу харизму, проте у Kingdom Come Deliverance два є інші способи одягнути вашого персонажа таким чином, щоб ви отримували більше харизми. Авангард буде блокування щитом робити більш простим. Проте ідеальний блок ми блокуємо не щитом, а зброєю. А якщо у нас немає витривалості, щит все одно нічого не блокує. Тому, звичайно, цю рису можна вкачати, але точно не десь в першій п'ятірці. І також риса Бухан дає додаткову ударну шкоду. Вона буде актуальною тільки якщо ви йдете повністю у білд, який буде використовувати булави або різноманітну дробильну зброю. Нищівний удар і також міцну руку я рекомендую брати вам, якщо ви добре розібрались у ближньому бої. Якщо ви знаєте, як проводити заряджені атаки, тоді, звичайно, ці навички вам потрібні. Проте точно, знову ж таки, не в першій п'ятірці. Наступна вкладка – це спритність. Тут у нас є риса, яка схожа на тяжко в навчанні, легко в бою. Риса називається «Спритні руки», вона має також два рівні і знижує, відповідно, на першому рівні вимоги до спритності у параметрах зброї на два і на другому рівні на п'ять. Також у спритності є два рівні риси під назвою «Безшумний привид». Вона дозволяє вам скрадатися більш швидко. На першому рівні буст п'ятнадцять відсотків. Якщо ви взяли два рівні цієї риси, то ваш персонаж буде рухатись, скрадаючись, майже з такою самою швидкістю, як не скрадаючись. Також, якщо ви готові активно використовувати одноручну зброю без щита в другій руці, вартує вкачати домінантну руку, яка буде давати хороший буст до витривалості, якщо ви використовуєте одноручну зброю без щита. Також є кілька рис, які треба вкачувати в залежності від того стиля, який ви обираєте. Якщо ви будете користуватися здебільшою мечами або сокирами, вам треба вкачати віртуозність перший, другий рівень. Якщо ж ви будете користуватися держаковою зброєю, то скорше за все вам треба вкачати рису змія перший і далі другий рівень. Решта рис досить ситуативні, їх, на мій погляд, можна брати після тих, які дійсно потрібні. Далі у нас вкладка живучість, і перша риса, яку треба брати, це густа кров. Здавалося б, кровотечу можна владнати простою пов'язкою, проте якщо виникне ситуація, що ви будете битись проти кількох ен пі сі, і перший же з них повісить на вашого персонажа кровотечу, то ви зрозумієте, що ця риса необхідна для того, щоб більш комфортно проводити ближні бої.
Наступна риса – це творче мислення. Вона дає можливість поступово відновлювати енергію вашого персонажа. Якщо він займається алхімією, це досить довгий процес, або ковальством, або якщо він грає у кості. Всі ці процеси досить таки тривалі, якщо ви під час них будете відновлювати енергію, то таким чином ви рідше будете класти вашого персонажа спати і, відповідно, більше використовувати час гри з користю. Наступна риса – це марафонець, причому на відміну від марафонця у спритності, марафонець у живучості дійсно корисний. Витривалість буде витрачатися на двадцять відсотків менше, бігати вам треба буде багато, навіть після того, як ви знайдете собі коника. Іноді навіть під час бою треба буде змінити свою позицію і трошки пробігтись. І для того, щоб витривалість витрачалась менше, вам вартує взяти рису марафонець. Наступне, що ми беремо, це стрімкість Гермеса, як тільки стає доступною, ви будете бігти на двадцять відсотків швидше. І далі ми обов'язково беремо у вкладці «Живучість» міцний горішок. Повірте, не один раз ця риса врятує вашому персонажу життя. Можливість відновити чверть здоров'я після того, як ваш персонаж мав би гигнути, просто безцінна. Риси, які, на мій погляд, треба брати в останню чергу, це аскет, збалансоване харчування і також повсталий з мертвих. Щодо повсталого з мертвих, то відновлення здоров'я ви можете зробити поза боєм за допомогою зілля знагідок. Щодо аскету та збалансованого харчування, збалансоване харчування не так часто буде спрацьовувати, тому що регулярно ви будете або робити вашого персонажа сп'янілим, або трошечки переїдати, або відчувати голод. Ви просто не будете моніторити всі ці показники, тому баф від цієї риси ви майже не отримаєте. Щодо аскету, то їжа не є проблемою у грі, оскільки існує таке чудова їжа, як мед. Повсталий з мертвих, аскет та збалансоване харчування беремо в останню чергу. Наступна вкладка у нас це красномовство, і перша риса, яку рекомендую я взяти, це найкращі товари. Все, що ви будете знаходити у відкритому світі, вам треба буде ремонтувати самотужки за допомогою ремісничих наборів. Таким чином ви будете додатково прокачувати ремісництво, і плюс, якщо ви будете все продавати в ідеальному стані, завдяки цій рисі ви будете отримувати більше грошей. Далі у нас іде срібний язик, і знову ж таки, не треба пояснювати, для чого ця навичка. Красномовство найважче качати з усіх інших характеристик, тому плюс чотири до нього – це ідеальний старт.
На восьмому рівні на свій вибір ви можете взяти або адепт таємних знань, або ремісник. Ці риси не потребують додаткового пояснення, вони просто будуть давати вам кращі ціни за певні види товарів. Натомість на десятому рівні я наполегливо рекомендую взяти майстер на всі руки. Ця риса буде не тільки допомагати вам проходити перевірки навичок, а також, якщо ви будете проходити перевірки навичок, воно буде давати більше досвіду. І цей досвід якраз буде йти у красномовство. Тобто основні способи, якими ви будете качати красномовство, це, звичайно, книжки, але другий спосіб – це діалоги. Якщо ви будете отримувати під час перевірок навичок подвійний досвід, то ви швидше будете качати красномовство. Тому цю рису беремо, як тільки можемо дістати. Якщо ж ви обрали шлях злодія, то вашому персонажу добре підійдуть такі риси, як спекулянт, і далі вартий довіри, завдяки чому вам буде простіше збувати награбоване. Також вартує вкачати рису залицяльник, оскільки приблизно половина ен пі сі у грі є жіночої статі, то ви будете отримувати додаткові бонуси до перевірок навичок, також знижки на покупки і послуги лазні. Навичку, яку я не рекомендував би вкачувати, це страхітливий воїн. Вона стає доступною вам аж на чотирнадцятому рівні. На цьому етапі гри ви вже скорше за все будете давати раду навіть кільком супротивникам. І також на цьому етапі гри вам вже не потрібно, щоб вони тікали. Навпаки, вам треба вколошкати всіх супротивників і далі залутати. Тому ось ця риса Страхітливий воїн і Страхітливий воїн два, на мій погляд, взагалі не має бути вкачана. Це ті риси в основних характеристиках, які, на мій погляд, мають бути вкачаними в першу чергу. Звичайно, ця інформація базується на моєму стилі гри, і ви можете розставити собі інші пріоритети. Пишіть, що ви думаєте з приводу такого ранжування у коментарях. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео. Також підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.